Україна – асоційований учасник найбільшої європейської науково-освітньої програми «ГОРИЗОНТ-2020». Угоду про співпрацю у рамках цієї програми днями підпишуть у Києві. В столиці очікують на візит єврокомісара Карлоса Моедаса. Після підписання угоди учасники програми від України матимуть рівні можливості з учасниками від країн Європейського Союзу. ЄС удався і до фінансових стимулів. Розмір членських внесків для українських учасників «ГОРИЗОНТ-2020» лише 5%.
Україна буде брати участь у програмі на всіх тих умовах, які відкриті для країн-членів. Відкривається багато нових інструментів, до яких Україна, беручи участь у попередніх програмах в якості третьої країни, зараз вона отримує доступ. Це і інструменти, які відкриті для малого, середнього бізнесу, це навіть інструменти так званих фінансових ризиків. Це нові умови участі у програмах Марі Кюрі. Це те, що Україна зараз може очолювати консорціуми, в які будуть входити також країни-члени Європейського Союзу. Це те, що українські установи зможуть отримувати фінанси безпосередньо і потім розподіляти ці фінанси між членами консорціуму. Тобто Україна отримує практично всі ті самі можливості, що і країни-члени.
Пріоритетними галузями, де «ГОРИЗОНТ-2020» підтримуватиме дослідників, є, зокрема, екологічна чиста енергія та переробка, доля літніх людей, охорона здоров'я, безпека харчових продуктів та океанів.
Real things.
«ГОРИЗОНТ-2020» доступний для інститутів та університетів, а також для приватних компаній. Процедура реєстрації проста – створити заявку-пропозицію і зареєструватися на порталі учасників програми.
Bigger, simpler, smarter. With Horizon 2020 for a bright future.